Трішки історії про нашого одного із замовників. Телефонує і каже, що нам треба побудувати будинок, там площа майже також 600 чи 700 квадратів. І говорить, що треба спроектувати і побудувати. Ну окей, ми скинули попередню пропозицію по проектуванню, розповіли, що проект ми спочатку включаємо повний кошт, а потім під час будівництва це кошти, які пішли на проектування, будемо повертати в вигляді знижок. От, розповіли про наш принцип роботи. Він бачив наші повністю будівельні роботи, робочі креслення всіх наших будинків. І йому дуже сподобалося, що він слідкує в Ютубі, Інстаграмі, в Тіктоці і бачить повністю наші відео про будівництво. Подобається йому наш підхід, як ми швидко будуємо, які в нас є проекти, скільки в нас людей працює і організація. Все окей. Ну, проходить десь, напевно, місяць, півтора, він телефонує там: "Ой, допоможіть мені, там архітектор щось малює". Я такий: "Ну, який архітектор?" "Ну, я там найняв, знайомий, ми з ним працювали, він там мені креслення, щось робить, планування, а конструктор ще не працює". Я типу кажу: "Так, а ви в когось вже замовили?" "Так, замовили, вже співпрацюємо, але потрібна ваша там консультація. У мене щось незрозуміло там з ґрунтами, треба зрозуміти, який вид фундаменту краще, щоб заїхала спецтехніка, типу, все це інше". Я кажу: "Ну, а ми які ми, ну, як консультації? Ви людям заплатили кошти, вас вже будуть проектувати, ну, нехай проектують". Ну, типу, ми вас не захотіли замовляти, бо у вас там, типу, ну, ціна, ви ж за 500 доларів не будете робити проект. Я кажу: "Ні, ну 700 квадратів, які 500 доларів?" Тобто ні в якому разі. Тим паче кажу, я ж повторюся, що ми, якщо там, ну, 7-10 доларів проект коштує, наприклад, за метр квадратний, але рахується індивідуально. От, якщо ви заплатили спочатку повний кошт проектування, то під час будівництва на кожен етап ми б давали ну, ці кошти знижку. Окей. А зараз кажу, ну, які консультації? Тобто це наш час, наш досвід, і ми повинні комусь це дати, він отримає кошти там. Кажу: "За скільки він погодить?" "За 500 доларів". Ну, я кажу, ну і нехай проектує, а ми, ну, якби, що від нас треба? Безкоштовні консультації ми якби не можемо надавати. Це наш досвід, ми інженери, ми все спроектуємо, ну, тобто надамо всю і повністю інформацію, а по факту хтось отримає за це кошти. І не, скажімо, і немає гарантії, що ви в майбутньому у нас замовите будівництво. Нема ніяких. Тому, ну, ви бачите, як ми класно будуємо, які класні в нас проекти. Вам подобається наше рішення, ви йдете, шукаєте когось за безкоштовно. Але все ж таки ви повертаєтесь до нас і хочете отримати консультацію, щоб ми допомогли, бо у вас є проблеми з тим конструктором, він не може дати правильне рішення, який фундамент, який дешевше, яка спецтехніка заїде, не заїде на ваш ділянок. І ви хочете, щоб ми вам надавали безкоштовні консультації, бо Вам подобаємося ми, але платити ми вам не будемо, ми комусь заплатимо. Ну, скажу так, ті люди, які планують велике будівництво і починають на стадії проектування економити кошти, сказати, ну, ниже ринку — це неправильне рішення, тому що ті, хто проєктують, архітектори, конструктори, інженери, в нашому випадку це повний цикл. Не тільки вони проєктують, а й участвують ті самі прораби, інженери, будівельники, які дивляться від земляних робіт, як правильно спроєктувати, як зекономити ваші кошти під час будівництва. Тобто повен проходить цикл. Це не просто спроектував фундамент і все там, якийсь придумав, в нього дорожнеча, удорожчання відбувається ще на стадії там заїзду спецтехніки, бетононасос не заїде, там якийсь специфічний кран треба, або землю не можна вибрати, бо там, ну, немає спецтехніки в районі, такої треба везти там за 300 кілометрів. Тому наша компанія займається це все поступово. Працюють архітектори, інженери, будівельники дивляться за цим, навіть прораби, я ж повторюся. І це весь комплекс. І ми спроектуємо все, всю технологію розробимо, щоб не зробити удорожчання в цьому проєкті. Тому в нас ціна риночна. Я думаю, у усіх майже ця ціна від 7 там, тире 10-15 доларів коливається. Це риночна ціна, але коли кажуть, що там за 600-700 квадратів 500 доларів взяли, ну вибачте, хто ця людина, мені покажіть, хто за такі кошти проектує. Ну, розділи, конструкторський навіть розділ за 500 доларів. Я б його до себе забрав, якщо він кваліфіцирований спеціаліст, а не студент. Там. Ну, знову ж таки, студент за 500 доларів, це треба дуже сидіти там, все вивчати і весь фундамент прорахувати, навантаження, яка арматура, який бетон, стіни, колони, перемички, перекриття і покрівля. Це дуже величезна робота. Не говорячи вже про архітектурні ще розділи, які треба також досвідченим людям робити. Тому я рекомендую вибирати собі підрядників, які мають в цьому величезний досвід. І проект – це основа основ. Тобто, як правильно буде спроєктований будинок, підібрані матеріали, враховані всі під'їзди, виїзди спецтехніки. Це ваші кошти, ваші інвестиції в майбутнє будівництво, в ваш будинок. Тому я рекомендую підбирати гарних підрядників, а не гнатися за ціною, за дешевизною, тому що ця дешевизна на стадії проєктування, ви зекономите там, ну, наприклад, 1000 доларів, але ви можете під час будівництва в десятки, а то й сотні тисяч залізти доларів. Ну, тому треба підбирати правильних підрядників з досвідом роботи, дивитися їхні роботи, наповнення архітектурних, конструкторських та інженерних систем, наповнення цих креслень.
Тому, ну, звертайтесь до нас, ми будемо проєктувати. У нас величезний досвід в проєктуванні житлових будівель, шкіл, садочків, котеджних містечків. І я повторюсь, у нас працюють досвідчені люди. Не тільки архітектори, конструктори, які мають сертифікати, а й інженери, будівельники. Тому всі працюють над цим проектом, щоб у майбутньому, якщо ми приступаємо до будівництва, ми знали, що в нас зайде тут 30-тонник там, чи 40-тонник, і це в кошторисі не вплинуло в дорожнечу. Тобто ми це все на стадії проектування пропрацьовуємо, щоб кошторис не був занадто дорогим, враховуючи всі нюанси будівництва, повністю всі. Будівельна компанія «Еко-Дім» надаємо послугу від проектування будинків до будівництва будинків під ключ.